Я є розробником цього планера. Ну і, відповідно, я не хочу бути чоботарем без мешт. Я хочу дійсно використовувати цей інструмент. Хтось прийшов, секундочку, треба подивитись. Дітки, дітки, дітки прийшли. Я їх попросила піти погуляти, поки я запишу це відео. І якраз дітки – це один з моментів, які дуже часто нам, <laughs> мамусям, не дають досягати поставлених цілей, тому що нам доводиться поєднувати все разом. Працювати, працювати на роботі, працювати мамою, працювати дружиною, піклуватись про те, щоб вдома була наготована їжа, щоб було чисто. Коротше, купа всього. От, але, як я вже казала, у мене є ось цей інструмент, і я хочу довести на собі, що він працює і допомагає досягати поставлених цілей.